Далі будемо підбивати підсумки аграрного року для України. Поговоримо з Тарасом Висоцьким, заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас в ефірі, пане Тарасе.
Добрий день.
Вітаю.
Хочеться розпочати зі е, достатньо свіжої статистики. Е, Державна, Держстат повідомив, що виторги від експорту зернових культур у січні-вересні двадцять третього року склали понад шість і чотири мільярди, що майже на п'ять відсотків більше, ніж у відповідному періоді минулого року. І тут хочеться зрозуміти, це зростання відбуло через е, реальне збільшення обсягів експорту аграрної продукції, чи е, це пов'язано зі здорожчанням е, ціни на, на аграрну продукцію в світі і в Україні?
Відбувається збільшення обсягів експорту аграрної продукції. Ми навіть, е, готуючись до ефіру, підняли цифри станом вже на двадцять п'яте грудня, так, максимально свіжі, майже за весь рік. І хочемо зазначити, що експорт зернових, наприклад, становить сорок три мільйони тонн, коли за аналогічний період попереднього року було тридцять сім мільйонів тонн. Тобто в об'ємах є зростання. Також вартість цього експорту становить близько вісьми мільярдів доларів. Але більше того, якщо ми подивимося на експорт всієї аграрної продукції, всіх видів, то хочемо зазначити, що цього року вже експортовано на двадцять два цілих дев'ять десятих мільярда доларів, то майже двадцять три мільярда доларів. Разом з тим, минулого року за такий же період по двадцять п'яте грудня було експортовано на двадцять один цілих чотири десятих мільярда доларів. Тобто навіть в цих складних умовах на сім відсотків в грошовому виразі експорт агропродукції цього року зріс.
А давайте поговоримо про шляхи експорту. Зокрема, зерновий коридор, він працює без Росії, навіть всупереч тому, що заявляв Путін. Він і надалі продовжує працювати. Розкажіть, будь ласка, наскільки він є продуктивний, наскільки обсяги його зараз збільшилися і скільки ми отримуємо завдяки цьому шляху експорту?
Завдяки дійсно незламності і хоробрості військових, керівництву держави, Україні вдалося відновити самостійно, можна сказати, експорт зерновим коридором. Звісно, що міжнародні партнери допомагають, перш за все, озброєнням. Які обсяги? Фактично, з вересня, а реально активний експорт почався з жовтня, тобто за цей період вже було експортовано близько дев'яти мільйонів тонн тільки агропродукції.
Це є дуже-дуже гарний результат з врахуванням всіх обставин. Надіємося, що і надалі військовим вдаватиметься безпекові всі моменти, і цей експорт буде тільки зростати.
Пане Тарасе, от повертаючись до минулого питання про обсяги експорту і е, ті обсяги продажів, які, які в нас були цього року, е, Нацбанк констатує про те, що в, існує велика проблема в Україні – це неповернення валютної виручки. І за даними ен бе у, близько восьми мільярдів доларів Україна не отримала від експорту товарів, які виїхали з України. І аграрний, аграрний експорт тут займає найбільшу частку. Як е, Мінагро розуміє цю проблематику і чи можливо її вирішити, і чи займаємось ми цим? Ми знаємо, хто ці компанії, які займаються подібними махінаціями.
Дійсно, абсолютну більшість українського експорту становить агропродукція, її вага найбільша. Розуміючи цю проблематику, було запроваджено ряд заходів. Вони вже працюють і вже видно позитивний результат. На рівні Нацбанку було скорочено термін повернення валютної виручки. Раніше він становив сто вісімдесят днів, зараз він становить дев'яносто днів. На рівні міністерства нашого запроваджено перелік верифікованих експортерів агропродукції. Для того, щоб з десятого листопада це запроваджено, можна було експортувати агропродукцію, експортер має пройти верифікацію в Мінагрополітики. Є чіткі критерії. Компанія має бути платником П Д В, компанія має продемонструвати позитивний досвід повернення валютної виручки, що підтверджується напряму з банку. І, звісно, що компанія не має мати будь-яких заборгованостей, неоплачених штрафів, пені по неповерненню валютної виручки. Це синхронізується з базою даної податкової служби. Тому ці заходи запроваджені, і ми вже бачимо, що компанії, які раніше займалися цим неповерненням, вони зараз фактично, фізично не мають можливості здійснювати експорт.
Пане Тарасе, ми пам'ятаємо, минулого року спілкувалися тут у прямих ефірах з фермерами, і тоді вони казали, що одна з головних проблем, яка існувала на той час, ви зараз скажете, чи існує вона і надалі, це відсутність або ну, така незначна е, присутність кредитування для фермерів. Розкажіть, чи вдалося наситити аграрний ринок грошима? Що зараз кажуть фермери на цей рахунок? Ну і чи вдалося запустити програму ось п'ять сім дев'ять, чи запрацювала вона? Ну і комерційні банки, вони видають кредити фермерам?
Дійсно, наявність обігових коштів є критично важливим питанням фактично для виживання фермерів, тому що в сільському господарстві врожай отримується один раз в рік, а для того, щоб його виростити, кошти потрібно цілий рік, щоденно. І тут е, є суттєва допомога від урядової програми п'ять сім дев'ять. Е, за підсумками року фактично вже е, майже чотири десятка, тобто сорок мільярдів гривень видано по програмі п'ять сім дев'ять кредитів. Що важливо, що фактично наразі ця програма діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, але вже є рішення, яке незабаром буде формалізоване щодо продовження дії програми ще на рік, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому? Тому що програма показала свою ефективність. Фермери можуть отримати доступні кошти. Це дозволяє їм безперебійно е, реалізовувати всі необхідні сільськогосподарські роботи. І, що важливо, не продавати продукцію в період найменших цін, а дійсно почекати, коли з логістикою ситуація покращується, як ми бачимо, коли, відповідно, буде більш вигідна ціна, і тоді реалізувати свою продукцію. Бачимо, що більшість банків працюють по програмі, активно близько десяти банків е, кредитують, як державні, всі п'ять, так і приватні також.
Ще одна тема, яка дуже, дуже болить українським фермерам, аграріям, і тема, яка обговорюється і на міжнародних майданчиках, це проблематика замінованих полів. В наскільки картина змінилась за останній рік, чи вдається нам а, в, очищати українські поля від е, присутності мін, які площі цієї проблеми і які, е, ну, чи є розуміння глобального вирішення цієї проблеми задля того, щоб повернути Україні якомога більше земель, які ми можемо використовувати?
Ви абсолютно праві, піднімаєте дуже важливу проблему, тому що ну, сільськогосподарські землі – це основний ресурс в агросекторі, і дуже важливо максимально швидко їх повернути до обробітку. Питання розмінування, воно складне, тому що потребує і значних ресурсів, і відповідно часу, але навіть з цим викликом наразі є е, позитивні результати. Було визначено, що близько півмільйона гектарів потребували критично швидко гуманітарного розмінування по ес ге землях на початку цього року.
За підсумками року понад двісті тисяч гектарів повернуті в обробіток. То сорок відсотків за один рік – це дуже непоганий результат. Звісно, що ще буде робота тривати, але ми очікуємо, що темпи будуть зростати, в тому числі по деокупації, відповідно, розмінуванню інших земель. Також варто зазначити, що виділено декілька мільярдів гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік для того, щоб профінансувати з державного бюджету гуманітарне розмінування сільськогосподарських земель. Тому держава і організаційно, і фінансово готова максимально сприяти для розмінування і поверненню всіх доступних сільськогосподарських земель для вирощування сільськогосподарської продукції.
Підводячись до попереднього запитання, Євген сказав, тема, яка болить. От ще одна тема, яка болить, і особливо господиням українським, це ціни на продукти. Вони зараз немалі, високі, і це відчуває кожен, хто йде в супермаркет і дивиться в чек. Розкажіть, будь ласка, що очікувати в дві тисячі двадцять четвертому році? Здорожчання чи деякі продукти можуть подешевшати? Є перспективи до цього?
Нам варто тут розділити е, харчові продукти на два блоки. Ті, що е, можуть вироблятися і вирощуються всередині, вітчизняні і імпортні. Чому на цьому наголошую? Тому що ми бачили, що останні фактично уже майже два місяці є періодичні блокування на кордонах, і це, перш за все, призводить до здорожчання логістики і здорожчання імпортної продукції. І це, на жаль, всі українці відчули в цей період. Якщо ж ми подивимось на вітчизняну продукцію, тут є декілька тенденцій. Перша є позитивна тенденція по овочах. Як візьмемо овочі борщового набору, цибуля, морква, капуста, буряк, картопля, ми бачимо, що в порівнянні з попереднім роком, особливо цибуля, морква, суттєво подешевшили. Чому? Тому що українці почали вирощувати, українські фермери, цю продукцію в центральній, західних областях. Ця тенденція продовжиться. Якогось критичного зростання ціни по цьому напрямку не передбачається в наступному році. Аналогічна ситуація по всіх видах зернових круп, та ж сама гречка, пам'ятаємо, на жаль, рекордні ціни, зараз це в два-три рази менше. Також врожай достатній, не передбачається зростання. Позитивна ж динаміка по цукру, по соняшниковій олії, де в порівнянні з попереднім роком навіть є зниження.
Також бачимо, що є е, стабільна ситуація в порівнянні з попереднім роком, буквально там п'ятивідсоткові коливання інфляційні по м'ясо-молочній продукції, але знову ж вітчизняного виробництва. Треба розділяти, бо імпорт зараз е, здорожчав через логістику. Оскільки в нас з виробництвом кормів також не передбачається проблематик, тому, в принципі, по основних блоках вітчизняної продукції має бути стабільна ситуація наступного року. Можуть бути традиційні незначні сезонні коливання, але е, не більше того.
Дякую вам дуже, пане Тарасе. Сподіваємося, що і от проблематика, яка ще досі існує це на польському кордоні, вона вирішиться, і ми е, отримаємо можливість імпортувати, експортувати українські товари без проблем.
Ну і пан Тарас сказав про борщовий набір. Зараз більш актуальний новорічний стіл, якраз деякі готуються до цього. Ну і ви сказали про те, що цибуля, морква, так, вона має тенденцію до здешевшення. Це
Головне, гречка подешевшала в рази.
<laughs> Євген помітив.
Дякуємо, пане Тарасе.
Так.
Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.